Поки на сході та півдні України наші бійці стримують російських окупантів, на заході країни когорта поляків продовжує воювати з українським зерном. І, схоже, цей наступ дедалі стає масштабнішим. Від фур та двох-трьох вагонів зі збіжжям фермери перейшли до диверсії у сто шістдесят тонн. Сьогодні вночі протестувальники висипали з потягу зерно, яке адресувалося не Польщі, а зовсім іншим країнам. У час, коли одні страйкарі спустошували вісім українських вагонів зерном, інші озброювалися цвяхами. План дій у них простий – ще більше загострити конфлікт та надовго зупинити наші фури пробитими шинами.
Приїхала з машиною, викидає гвозді на раві, шурупи, воно лежать.
Воно, дивіться, скільки ми назбирали. Це тільки біля одної машини чи біля двох?
Одна в мене.
А, біля, біля одної машини, дивіться, скільки назбирали.
Вже сьогодні зранку стало відомо, що фронт фермерів-протестувальників на кордоні підсилять ще й польські перевізники. Вже з першого березня вони планують повернутися з блокадою до пунктів пропуску Гребенне, Дорогуськ та Корчова, а також, ймовірно, перекриють ще й Медику. Президент України вже прокоментував напруження між урядами обох країн та назвав конфлікт суто політичним питанням.
Зрозуміло, що є внутрішня боротьба в Польщі. І дуже не хотілося б, щоб політики так робили зараз а, цей кордон, який є між нами, щоб він був між нашими суспільствами. Я в це не вірю. Люди там розумні, вони розберуться так само, як і наші люди розібрались, в чому справа. Використовувати Україну як тиск на європейські інституції – це просто несправедливо. Для нас дуже важливо зберегти союз з Польщею. А якщо кроки не знайдуться, то ми будемо захищати наш бізнес.
Нагадаємо, що двадцять третього лютого українські урядовці прибули на кордон, аби вирішити аграрний конфлікт. Однак поляки, так як і обіцяли, проігнорували цю зустріч та зголосилися на переговори аж двадцять восьмого березня. Євгенія Полікарпова, ПравдаТУТ, Львів. Хотіли знеструмити Львівщину, Служба безпеки викрила подружжя, яке працювало на Ф С Б. А почалося усе з в'язня, який через соцмережі виправдовував напад Росії. Саме його окупанти завербували першим та дали завдання зафіксувати на фото основні електростанції, які живлять більшу частину регіону. Далі у планах ворога було атакувати ці важливі об'єкти ракетами. Зрозуміло, що перебуваючи за ґратами, новоспечений агент не міг самостійно виконати наказ. Тож до спілки взяв свою дружину. На цьому етапі робота львівського подружжя на Ф С Б і завершилася, адже наша спецслужба викрила їх ще до того, як вони встигли накоїти лиха. Тепер зрадникам загрожує довічне ув'язнення.
Співробітники Ф С Б налагодили з ним контакт та провели дистанційне вербування. Після цього вони перейшли на спілкування в анонімному чаті, де ув'язнений отримував агентурні завдання та покрокові інструкції щодо їх виконання. Співробітники С Б У своєчасно викрили злочинні наміри російської спецслужби та запобігли їх реалізації. Під час обшуку в камері російського агента вилучено мобільний телефон, який він використовував саме для комунікації з Ф С Б.
У Львові масово зупиняють будівельні проекти через нещодавно прийняті владою накази, що обмежують діяльність забудовників. За словами експертів, є ризик того, що у інвестиційних проектах, які планувалися впродовж останніх років, будуть переглядати концепцію доцільності.
Восени було прийнято два документи. Восени і в січні цього року було прийнято два документи. Перший – це наказ управління історичного середовища Львівської обласної державної адміністрації, який встановив режими і зони забудови стосовно пам'яток місцевого значення. І другий документ – це є наказ Міністерства культури, який аналогічно визначив обмеження щодо територій пам'яток національного значення.
Однак ці накази викликають багато запитань, кажуть юристи.
Міністерство культури затвердило історико-архітектурний опорний план, науково-проектну документацію, історико-архітектурний план міста Львова, чим встановило певні межі і режими охорони для пам'яток, які знаходяться в межах міста Львова, для зон пам'яток, які знаходяться в межах міста Львова. Однак історико-архітектурний опорний план – це категорія не пам'яткоохоронного законодавства, а містобудівного законодавства. Відповідно, згідно правил, документація, на, що стосується містобудівного законодавства, затверджується органом місцевого самоврядування, який є міська рада.
І таким чином, внаслідок прийнятих наказів було зупинено в реалізації сорок дев'ять проєктів у Львові на суму понад сто мільйонів доларів.
Станом на сьогоднішній день ми не можемо дозволити собі такої розкоші, ігноруючи законодавство, знищувати потенціал економічної будівельної галузі, який фактично один з небагатьох працює в нашій країні, тому що економіка потребує стабільності і розвитку. Інакше нам буде достатньо складно перемогти в тій війні, а для цього потрібна єдність, узгодженість дій всіх учасників процесу і спрямованість їх виключно на позитивний і конструктивний результат.
І додає, що вони зі своєї сторони готові допомогти фінансово, інтелектуально та ресурсно, щоб містобудівна документація була розроблена згідно закону та зі збереженням історичної спадщини.
Ми, як спільнота, яка представляє будівельну галузь, девелоперський бізнес, однозначно готові підтримувати і місто, і профільні центральні органи державної влади в питаннях охорони історичної і культурної спадщини. Але ми вважаємо, що такі питання повинні в першу чергу ґрунтуватися на чіткому і неухильному дотриманні тих процедур, які записані в законі. На жаль, Зараз це було проігноровано.
Тобто історико-архітектурний опорний план, згідно з вимог закону про регулювання містобудівної діяльності, мав затверджуватись не Міністерством культури і інформаційної політики, а мав затверджуватись Львівською міською радою в складі генерального плану міста одночасно із затвердженням генерального плану. Такого рішення орган місцевого самоврядування не приймав, тому ми вважаємо, що історико-архітектурно-опорний план в тій редакції, в якій була затверджена науково-проектна документація, він на сьогоднішній день не діє. Відповідно, оскільки прийняте з порушенням чинного законодавства і не тим органом, який мав затверджувати.
Наразі ці накази оскаржені, і надалі їх дійсність будуть розглядати у судовому порядку.
Перший огляд дівчинки проводить неонатолог ще в пологовому будинку. Тоді у новонародженого немовляти перевіряють, чи є вроджені аномалії. Якщо все добре, фахівці рекомендують прийти на обстеження через декілька місяців.
Перший візит до лікаря-гінеколога бажано зробити до шести місяців. Особливо звертаю увагу мамам, які під час вагітності приймали препарати гормональні. Бажано не пропустити зарощення статевих губ, якісь прояви мастодинії у дівчаток, чи набряк молочних залоз, чи набряк статевих губ, чи якісь вульвіти, вульвовагініти, коли супроводжуються виділеннями. І, звичайно, що вся ця патологія заслуговує уваги лікаря-спеціаліста, тобто дитячого гінеколога.
Наступний візит фахівці рекомендують зробити у віці дев'ять-десять років, коли йде формування вторинних статевих ознак.
Дівчатка дуже часто скаржаться в такому віці на біль в молочних залозах, якийсь дискомфорт, починає швидше жирніти волосячко, йдуть гормональні всякі перипетії в організмі. Тому до того треба відноситися спокійно, батьки мусять поговорити з дівчатками, сказати, що в тебе вже відбуваються зміни в організмі, і це є нормально, ти дорослішаєш, і кожна дівчинка дорослішає по-своєму.
От, зокрема, саме в такому віці на перший огляд до гінеколога своїх донечок привела Наталія. Зокрема, жінка цікавиться щепленням від вірусу папіломи людини, адже хоче профілактувати небезпечні захворювання, які може викликати цей вірус.
Планую, не знаю, чи зараз у віці дев'яти років, але так планую, тому що вважаю, що вакцинація обов'язкова і краще попередити хворобу, якщо є можливість це зробити.
Нагадаємо, що така вакцинація рекомендована дівчаткам у віці одинадцять-дванадцять років, щоб не допустити рак шийки матки. Її для жителів Львівщини у Західноукраїнському спеціалізованому дитячому медцентрі можна зробити безкоштовно.
Рак статевої сфери – це не є хвороба старших. В, в нашому випадку і в, на, в нашій лікарні були випадки виявлення раку шийки матки і раку яйників в досить ранньому віці. Тому не зволікайте, запрошуємо на консультацію, і кращий метод лікування – це, звичайно, є профілактика.
Якщо дівчинку нічого не турбує, то наступний візит потрібно запланувати у віці одинадцять-тринадцять років.
Тому що в віці одинадцять-тринадцять років йде встановлення менструальної функції. Дівчатка можуть бути схильні до кровотеч, особливо це коли перші кровотечі. Це називається аномальні маткові кровотечі в дівчаток підліткового віку. Можуть бути нерегулярні менструації, воно викликає дискомфорт, тривожні стани.
Не варто відкладати візит до гінеколога, якщо у дівчинки з'являються скарги на почервоніння, виділення зі статевих шляхів, свербіж, подразнення у ділянці геніталій, надмірні болючі місячні, передчасний статевий розвиток чи навпаки.
Це має бути вік шістнадцять-сімнадцять років, це є вік статевого дозрівання, коли вже зростає сексуальна активність, є інфекції, які передаються статевим шляхом. Є незапланована або небажана вагітність, є порушення менструального циклу через те, що дівчинка невдало прийняла даний контрацептив або неправильно його взяла, чи звернулася за порадою до коліжанки, вона сказала прийняти і цей чи інший препарат. Це є небезпека.
Тому візит до гінеколога для кожної дівчинки є обов'язковий. Додамо, що до дитячого гінеколога електронне скерування не обов'язкове, достатньо попередньо записатись на консультацію. Ірина Цвігун, Семен Пулик, ПравдаТУТ, Львів.
Трагедія, яка просто не вкладається в голові. У Червоноградському районі водій джипу «Черокі», якому п'ятдесят два роки, на смерть збив тринадцятирічного школяра. І кермувальник, і його жертва – мешканці Сокаля, а сама аварія сталася за п'ятнадцять восьма вечора. Експерти підозрюють, що причиною цього лиха могли стати сутінки, але це лише версія. У цю хвилину слідчі покроково встановлюють усі обставини, які стали фатальними для бідолашного підлітка. Якщо провину водія доведуть, йому загрожує до восьми років позбавлення волі.